Дві тисячі метрів до Андріївки. Нова робота Мстислава Чернова, чиї двадцять днів у Маріуполі принесли Україні перший Оскар. Стрічка розповідає про запеклі бої за Андріївку, невелике місто неподалік Бахмута, яке у дві тисячі двадцять третьому році опинилося в центрі українського контрнаступу. Лише кілька кілометрів відділяють третю штурмову бригаду від звільнення села. Єдина дорога – це лісосмуга, якою і доводиться просуватися бійцям. Водночас на цьому шляху вони змушені відбивати позиції ворога одну за одною. У центрі історії бійці, які до початку війни були звичайними цивільними. У фільмі також є вирізки з міжнародних новин, що підкреслюють паралель між реальними подіями на фронті і те, як зовнішній світ часто не до кінця розуміє ту ціну і небезпеку, яку людям доводиться заплатити. Особливо резонує кадр наприкінці фільму, де Чернов показує кладовище, всіяне свіжими могилами українських військових. А на фоні звучать цинічні репліки та фрази західних журналістів про те, що контрнаступ захлинувся. Особливої уваги у фільмі надано саме живим свідченням військових. Автори дають кожному з них простір і голос, тим самим зберігаючи пам'ять про них. Адже багато з тих, кого ми бачимо в кадрі, загинули під час наступних боїв.